Ем, привіт! Ви на каналі POchecay, і сьогодні ми будемо, ну, не знаю, ми, я не знаю, чи ми щось будемо чекати, но я хочу похвалитися, я наконец-то записала книжку. Ну, як сказати. В общем, да, я... Е, блін, скрипить це крісло, тому що кожане. А, я написала книжку, і я не знаю, я цим дуже сильно, напевно, горжусь. В якійсь мірі це, можливо, мій магнус опус. Е, но, ні, ну, конечно, нет, но ви тільки вдумайтесь. Ця книжка налічує п'ять тисяч сторінок. Це просто, ну, нереальна праця. Е, і я буду продовжувати. Я буду продовжувати працювати в цьому всесвіті. Е, це fantasy. Е, я буду далі писати такі великі, як мінімум, це, це має бути трилогія. Із таких от, е, і ще двох довгих книжок. Вони повинні бути написані. Я не знаю, коли я їх напишу, але як мінімум оця книжка вже написана. У ній є вже, скажімо так, склад всієї от цього от fantasy, як ска-, ну, така е, створена вже, е, як це, вселенна, вот, сформована. Е, і потрібно розуміти, що це саме, е, так сказати, функціональне і варіативне fantasy. Чому я взагалі почала писати fantasy? Багато хто, хто знає мене, знає мене як письменника такого. Ну, взагалі, хто знає мене як письменника і, можливо, читав навіть мої перші дві книжки, які, на жаль, ще не випущені офіційно, а їх треба випустити. Знають мене як письменника досить, ем, е, ну, такого, типу, аля проти власті, проти всіх, і це дійсно так. І тут fantasy, да? Ну, бо мої перші пориви до цього були ще, коли я писала, коли я тільки но переїхала в Німеччину, я почала писати е, щоденник Чорної чайки, і якби це була така штука, коли, ну, ти, типу, хочеш розповісти про те, як ти вообще бачиш світ от такий воєнний. Ну, я жила в такому світі, причому я не була військовою ніколи.
І я просто була очевидцем того, як люди жили і розуміли, що десь там іде війна. І оце постійно в моїх книжках присутнє. Тобто це не, можна сказати, ну, воєнна в якійсь мірі література, але ні. Так от fantasy я би... Я ж не тільки на території, ви ж знаєте, що я, ну, я з України, так. Я космополітарист, моя ідеологія дуже странна, я радикальний космополітарист, це все дуже дивно, це треба якось пояснити. І я думаю, що краще всього це зробити у сетін, ну, сеттингу fantasy, тобто такому, там, де можна всякими алегоріями, афоризмами і всякими цими еківоками, е, ну, таку пропаганду підсунути. І для цього я би, ну, це дійсно, це частина, це, це життя, і я, розумієте, я дійсно, ну, я постійно, я постійно думаю, я, в мене в голові такий серіал, і, ну, звісно, книжки мої точно не короткі, якби я людина не дурна, сюжети в мене хороші, і книжки в мене такі. Ну, коротше, я б не сказала, я щас, наверно, об'ясню чуть-чуть по літературній складовій, то есть, наверно, це ще поки що слабенька література. Тобто, в принципі, розповідь, книжка, сюжет, вообще люта, от така штука, типа, ну, мені здається, багато кому сподобається, це сто процентів. Дуже цікаві книжки, я старалась, тим більше функціональне fantasy, багато хто хоче, щоб багато хто хоче серйозних робо-, робіт по fantasy, тому що е, ну, не тільки одну мене задовбали оці худорляві ефе, е, ельфи, які без єдиного прища на лиці, без морщин убивають тоннами от таких от накачаних орків, тому що вони орки. От по того, що бо орки це злі, ля-ля-ля, отаке. Ну, то есть, е, конечно, і там, конечно, создаються такі монстри, як Говард Лавкрафт там якийсь создавав щось по такого. Ну, це, конечно, круто, фантазія летить, но якби хочеться чогось серйознішого, да? А, дійсно. І я представляю таке, да? Тобто я, я написала цілих п'ять тисяч сторінок. У мене любий, не знаю, там, кентавр, даже кентаври там є, да? Вам кажеться, йо-моє, як ти туди кентаврів всунув? Як це? Це ж взагалі нереалістично, як вони, яка в них будова тіла, як вони могли сформуватись? А я вам розкажу як. Це Ну, в моїй книжці є це. Тобто там ті ж мінотаври, як вони сформувались, то це були типа бики просто в лісистій місцевості, які стали, типа, коротше, добувати із дерев певні поживні речовини, і в них, типа, передні копита почали перетворюватись в руки там довгі тисячі років. Та в у всього є історія, предпосилки оці, я буду говорити суржиком, да? Ну, в моєму все продумано, все зрозуміло, там нема ні одного персонажа, який там одним пальчиком він там був ніким, якимось сілюком і став там героєм великим. Ні, такого нема, який там розносить армії. Це все нереалістично, цього в мене нема, я цього не можу допустити. Тому що це не цікаво, тоді мені просто це не буде цікаво писати. Я дуже хочу, щоб ви прочитали цю книжку прямо зараз. Я дуже хочу поставити цю книжку вже зараз на, скажімо так, під відео, щоб було, <laughs> скажімо так, щоб ви її могли придбати. Я думаю, що не за великою ціною, хоча всі площадки, які будуть викладати, теж будуть вимагати якісь проценти. Там, ладно, я нічого не получу, але вони якби. Е, і я дуже хочу саме електронну книжку. Це моя позиція, тому що позиції вони такі... <laughs> Я не, не розумію, чого вирубують ліси. В моїй книжці також є пакт Лігрум Етернум, який, типу, насправді про lor моєї книжки я можу, і взагалі в цю вселенну, яку я хочу створити, яку я створила, точніше, і просто ще далі буду доповнювати. Е, ну, я буду розказувати окремо в інших відео. Зараз, напевно, трошки поговоримо саме про саму книжку. Я тут е, трошки по пунктах, типа, е, ну, то есть це, звісно, реалістичне fantasy, це звучить трошки так дивно. Тим більше багато хто із вас знає, що я не читаю книжки, хоча це не зовсім правильне формулювання. Тобто я читаю книжки, просто мені більшість із книжок, ну, не подобається, тому що, ну, come on, типа, це бред, просто там любов, ну, такої трешатини там серйозного ні, ніхто не пише. Тобто, понимаєте, да? Тобто, а в мене от реально fantasy там буквально там якісь, да, ну, от, от що в середньовіков'ї було? Ну, дітей вбивали, їм руки відрізали, це страшно. Ну, осуждаємо зараз, да, але той, в той час це було нормою, і це було страшно, і за це, ну, це були страшні речі, насправді.
І у моїй книжці є дуже багато таких, ну, жорстокостей, які просто межують із добром. Тобто це, і це щось дійсно таке дивне, але в основному fantasy це такий medieval setting, там де лицарі, самураї, якісь там чивакуатлі і так далі. Там, ну, там ще. В общем, це все якби там присутнє було. Вот. А, я насправді раніше не вважав себе письменником, але зараз я можу сказати, що після такої, блін, вже четверта книжка, така велика, я можу сказати, що як мінімум я щось в цьому понімаю. Можу розсудити там, який сюжет хороший, який ні. У мене як мінімум вже на це, ну, є. Як сказати, я, я хоч і готувалась до відео, я хочу його побистріше зробити його коротким, розумієте? А, ну, в общем, я тямлю тепер в цьому краще. Єдина проблема там з грамотністю, художня, іменно лі... якась посил, я не знаю. Ну, посил є, там якась філософія в кожному слові, там, типу, зараз не буду згадувати, ну, в общем, типа, такое, ну, типа, що, ну, вообще, головна суть, да, це, щоб навчитись бути великим, не тримаючи в руках зброї. Тобто це зробити, ну, це дуже важко вам зараз понять, хто не читав мої книжки. А, в общем, це позитивний посил, да, але з грамотністю, з художністю, всякими там порівняннями є ще проблеми. Треба працювати, я дійсно побоюсь на якісь там, іти на якісь е, конкурси по літературі, тому що слабенько. Я, я ж знаю, що це ще тяжело назвати літературою. Вот. Но тим не менш. Е, чистота мови, да, теж є там моменти, це теж як. Але як ти напишеш, наприклад, ту ж кшасу, ой, кашасу, типа, ну, чи не знаю, блін, я даже не <laughs> знаю, типа, тавананна, типа, тавананна це, да, це вроді і українське слово, тавананна, ну, неважно, забийте, це ми можемо обсуждати <laughs> в інших відео. Коротше, зараз що з книжкою? Що за, що, який в неї статус? Будемо так. А, зараз у неї е, спорний статус. Я її не можу за-, я не то, що не можу викласти, я навіть її не питаюсь викласти, тому що е, треба е, Розумієте, українську мову на електронний формат не переносять чомусь. І це я дивилась не в видавництвах, може в видавництвах і переносять, але я боюсь туди йти, тому що мало ли там, ну це як лейбл в музиці, ні. Надо, надо шукати дистриб'ютор. І я думала викласти його на Google Play книги, не цю книжку, а в мене є ще три попередні книжки, які я писала. Вони коротенькі, вони вже перекладені на всі мови, тільки там не зроблені сторінки і зміст, можливо, через це якраз і проблема, чому їх не виклали, тому що, ну, мені написало, що вашу книжку не прийняли, тому що там, ну, коротше, ну, в принципі, напевно, можуть вони її викласти на Google Play книги, але це ще треба зараз, я ще над цим думаю, ще треба мені зробити гарно сторінки, ще ці книжки трошки підрихтувати і може тоді викладуться. Якщо викладуться ті, без всяких лишніх там, хоча б на Google Play книги, на Amazon Kindle, то, то я, напевно, і цю викладу тоді, да, але все одно, ну, в електронному форматі, підкреслюю. Але, ну, я не думаю, що там буде якісь приколи по мові о, якоїсь ворожнечі. Я ні до кого, ну, точніше, я до всіх, типу, я <laughs> зі всіма ніби ворог, але я нікого там не, ну, всі ми хороші, всі ми погані. От, ну, ви поняли, короче, я щас не буду на цьому. Ну, в общем, в моїй книжці там, ну, опять же, є проблеми тільки по змісту, по форматі. Все. І це єдина проблема, і я боюсь за українську мову. Я не знаю, чи, в общем, її приймуть в, як, ну, понятно, переклад то приймуть, англійська вона то везде, а українська як... Коротше, там якийсь бред. Я так і не розібралась, якщо що, пишіть мені в коментарі, хто письменник уже там випусти... випускався. Дуже рада буду в коментарях послухати вашу думку, ну не то, що думку, а як це зробити. Тому що, окей, я знаю музика, як це працює, да, там дистриб'ютор, ти там реєструєшся, платиш їм, і вони викладають все. Як з книжкою, я... система, походу, якась відрізняється, не знаю. А також, ну, я буду робити, типу, як сказати, сводки по цій, по цьому питанню. Як ви знаєте, типу, канал мій, звісно, я не рідко випускаю відео, але буду робити. Думаю, якісь позитивні результати, якщо будуть, я їх обов'язково якось, ну, звісно, я буду оставляти якби під відео ссылки на оце, на покупку моєї книги, бо це я письменник, це основний мій рід діяльності. Вибачте, трошки затягнуто говорю.
Е, Также, кстати, про випуск в Україні, я не знаю, тому що там є е, певні пор, ну, типу, інтимні моменти, які в Україні заборонені. Тобто це якби інтимна вісімнадцять плюс література може вважатися, там дійсно є ці моменти, тому що там realism, там крім вбивств є ще й, ну, чуть-чуть є. Я, я реально, я, я там не концентруюсь, тому що там основний сюжет. У мене взагалі в, в будь-яких книжках там кудись вони йдуть, типу, на це взагалі нема часу, але є таке. Е, ну і думаю, що тим більше я там описую конкретно, як раси розвиваються, запліднюють один одного. Типу, це дуже важливо, тим більше це світ, там, де нема статі. Ну, є стать в певних расах, але в людей, наприклад, як в мене, <laughs> її нема просто. Нема ні чоловіка, ні жінки. Це все треба пояснити. Але це все так, знаєте, може підпадати під срок до п'яти років, коротше, там на території України, там заборонено це. Вот. І та й взагалі в Україні це мутно може сприйнятись. Типу, ну ти прикинь, типу, про е, пишеш про космополітаризм, там зараз якраз націоналізм дуже популярний стає, а ти про космополітаризм пишеш, ну це жесть, вдумайся. В общем, чорт його знає, що може там вообще з цією книжкою, може спалюють. Ні, ну я її не буду випускати в книгу, то що вам, ліс купляти, да, не надо. Тим більше це електронний формат дуже багато проблем виправляє, тому що багато людей купляє собі книжку, от кусочок цього лісу, живих дерев, да, і потім не знають, що робити. Тобто почали читати, а закінчувати та не хочеться. Типа, ну, в плані, понимаєте, от ти вроді почав читати, а вот. З електронним форматом, ну там скільки вона вісить, я зараз вам даже буду показувати, що за книжка, скільки. Е, зараз, на даний момент, це... О, блін. Ну, три мегабайта. три мегабайта і... Ну, це тільки текст. Я думаю, що там буде більше тисяч сторінок зараз. Глянути. Е, щас поскрипить чуть-чуть. Вот, да, там чотенько сторінки ви. Вот, побачили, короче. Да, да, це, в общем, чотири тисячі дев'ятсот тридцять дві сторінки. Е, все це текст. Це прикольно. Ну, блін, тут подивіться, реально. Ну, я, ви, ну, я по, потім ще якось вам покажу. Можете навіть поскріншотити, там щось написати. Ну, я якісь я викладу там, щоб ви поняли про що. Я можу і одну главу зачитати, там одну із перших, вони там короткі. Воно по наростанню йде.
Більше і більше. Е, книжка наз- називається «Втеча з пустелі». Забула про це сказати, навірно. І прикол же ж в, в цій книжці, що ти, типа, втік, е, персонажі е, на протязі всієї книжки втікають від е, ну, пустелі, яка насправді це така алегорія до психічних розстройств. На самом деле про це я так задумала, але взагалі це насправді буквально втеча з пус- пустелі. І так, і так. Коротше, дуже влучна назва насправді. Вот. І взагалі fantasy охеренно вийшло, я вважаю. Це, мені здається, якщо ви хочете працювати теж по цій вселенній, то можете писати свої книжки. Просто е, для початку дайте я випущу, щоб ви трошки осознали lor. Да, а потім... Потім це може бути як Warhammer, типу, що типу цього. Ну, я... Це реально охеренне fantasy, там, де все об'ясняється. Як мінімум, я так думаю. Конечно, там якісь харібди, як вони появились. Ну окей, ні, ну все об'ясняється, реально. Короче. А, так, що ще? М, Про статус книги вроді все. А, м, так. Ну, через рік буде якась інформація, це сто відсотків, типа. Е, і я вже починаю нову книжку, е, теж по цій вселенній. Е, ну, вона, я там чуть-чуть буду писати, чуть-чуть, вот, я, короче, нормально все буде. Це по цій я окремо ролик зроблю колись. Поки так. Ну, в общем, та все, в принципі. По цій книжці, я думаю, все, ви зрозуміли. Я написала книжку, закінчила її. Тепер я зможу більше викладати відео на мій канал. Тож підписуйтесь, будемо чекати з вами якісь відео, просто щоб набирати аудиторію. Буду що-то вам тут розказувати, що тут делать, показувати. Може, і, бу- і мукбанг теж буде, я буду їсти. <laughs> В общем, багато чого будемо делать. Вот. І про втечу з пустелі, вот, з, е, скажімо так, за, за, як сказати, коротше, закріпили, що книжка буде, книжка вже є, вона як мінімум є в мене в форматі файла, і я буду старатися робити так, щоб і не тільки ця, і інші мої книжки були в доступі для вас, щоб ви її могли почитати. Якщо що, пишіть мені, щоб допомогти, викласти, я буду дуже рада. В принципі, можете, якщо ви там з видавництвом якийсь сотрудничаєте, можете мене, в принципі, і на контракт якийсь взяти, тому що я постійно пишу, на самом деле. Тобто я постійно пишу, це просто в моїй психіці, я не можу не писати, про щось не думати, щось там не придумувати. Така екз- екзальтована людина. Е, так от, е, що ж, давайте пітет всім. Е, будемо прощатися.
Е, До нових зустрічей. Думаю, все. Включаю. Удачі вам.